У дитячій лікарні Святого Миколая запрацював ще один освітній простір для діток, що перебувають на лікуванні у онкогематологічному відділенні.
Ми працюємо майже рік. Через школу пройшло більше 1500 діток і проведено 7 тисяч, здається, уроків. Коштів саме на цей простір, він величезний, не було у нас. Лікарня зробила половину ремонту. На Різдво ти не один був QR-код, і кожний громадянин України міг долучитися. Ми зібрали понад півмільйона і витратили на облаштування цього простору.
Таке навчання і спілкування дітей між собою дуже позитивно впливає на їх психологічний стан і тривалість одужання, зазначають лікарі, бо на лікуванні вони можуть бути дуже тривалий час.
Кожна дитинка може вийти зі своєї палати і прямо зайти в школу. Кожна дитинка, яка довгий час перебуває на лікуванні, вони перебувають півроку, рік, півтора, два. От у нас зараз поступила дівчинка, 9 клас, вона перший семестр навчалась у себе в школі, а закінчувати навчання, скоріш за все, буде у нас. Тобто наші вчителі з нею займаються. Ми зв'язалися з школою, її там вона раніше навчалась, взяли навчальну програму, по якій вона, на чому вони зупинились, і наші вчителі-предметники зараз продовжують з нею навчання.
Загалом це вже 11-й освітній простір школи супергероїв в Україні і наразі п'ятий у Львові.
Задача яка? Дитинка, яка є в лікарні, має мати повноцінні можливості для навчання. Це є важливо, тому що це її буде відволікати і це буде давати їй, знаєте, новий імпульс рухатися і жити, і виздоровлювати. Це вже п'ята локація супергероїв, яка є в нас тут в лікарні Святого Миколая. Діти щасливі, батьки дітей плачуть від радості.
Працює школа з понеділка до п'ятниці. Усе навчання відбувається повністю безкоштовно.